Орасіо Кіроґа. «Подушка з пір'я». З іспанської переклала Галина Грабовська. Увесь медовий місяць її проймав холод. Вона була білявою, сумирною і боязкою, і крута вдача чоловіка остудила її дитинні фантазії нареченої. Вона його дуже любила, проте іноді, коли увечері вони удвох йшли вулицею, вона з легким дрожем кидала крадькома погляд на високу постать Хордана, який за годину не зронив ні слова. Він зі свого боку глибоко її кохав, не даючи про це знаку. Три місяці побралися вони у квітні. Їхнє життя було неймовірно щасливим. Вона, певна річ, хотіла би менше суворості в цьому любовному раю, а більше відвертої і простодушної ніжності, проте незворушний вигляд чоловіка завжди її стримував. Дім, у якому вони жили, додавав їй трохи дрожу. Білість безмовного патіо, фризи, колони і мармурові статуї створювала осіннє враження зачарованого палацу. Всередині крижаний полиск тиньку, без найменшої подряпини на високих стінах, посилював оте відчуття пронизливого холоду. З переходом з одного покою до іншого виляски кроків розносились по цілому будинку, наче довге запустіння посилило його лункість. У цьому дивному любовному гніздечку Алісія провела цілу осінь. Та врешті-решт її давні мрії покрилися забуттям, і вона жила заціпеніло в цьому ворожому домі, не бажаючи ні про що думати, доки не приходив її чоловік. Не дивно, що вона схудла. Легкий грип підступно тягнувся з дня у день. Алісія ніяк не одужувала. Нарешті якось надвечір змогла вийти в сад, опершись на плече чоловіка. Байдуже дивилася по боках. Раптом Хордан з глибокою ніжністю погладив її по голові, і Алісія розридалась, обвивши його шию руками. Вона довго виплакувала свій безмовний переляк, і з найменшою ласкою її плач посилювався. Потім ридання потроху стихли, але вона ще довго, нерухомо і мовчки стояла, уткнувшись йому в груди. То був останній день, коли Алісія була на ногах. Наступний ранок вона зустріла непритомна. Лікар Хордана дуже уважно її оглянув і прописав цілковитий спокій і відпочинок. «Не знаю», – усе ще стишеним голосом сказав він Хордану, коли виходив з дому. «Вона дуже ослаблена, але нема ні блювання, нічого. Не можу цього пояснити. Якщо завтра вранці вона прокинеться така сама, як нині, негайно кличте мене».
Наступного дня Алісії стало ще гірше. Лікарі влаштували консиліум і констатували розвиток цілком непоясненної гострої анемії. Алісія більше не западала в нетяму, але було очевидно, що смерть уже стоїть у неї за плечима. Цілий день у спальні горіло світло і панувала повна тиша. Без найменшого шуму минали години. Алісія дрімала. Хордан майже цілком перебрався до вітальні, де світло також не вимикали. Він безупинно і невтомно ходив з кутка в куток. Килим заглушував його кроки. Час від часу він заходив до спальні і продовжував своє безмовне ходіння туди-сюди уздовж ліжка, дивлячись на дружину щоразу, коли йшов у її бік. Трохи згодом в Алісії почались галюцинації, спочатку плутані й хисткі, та потім вони опустилися на рівень підлоги. Молода жінка знай витріщалася на килим по обидва боки від узголів'я ліжка. Якось уночі її погляд раптом став непорушний. Замить вона розтулила рота, щоб закричати, і її ніс та губи вкрилися перлинами поту. «Хордане! Хордане!» – гукала вона, заціпеніла з переляку, не відводячи погляду від килима. Хордан прибіг у спальню, і, побачивши його, Алісія пронизливо закричала, нажахана. «Це я, Алісія, це я!» Вона глянула на нього відсутнім поглядом, подивилася на килим, знову глянула на чоловіка, наче зіставляла їх вражено. Та за якийсь час прийшла до тями, усміхнулася, взяла чоловікову руку в свої і півгодини гладила її, тремтячи. Однією з її найбільш настирливих галюцинацій була людиноподібна істота, яка, впершись пальцями в килим, не зводила з неї очей. Лікарі повернулись, але марно. На їхніх очах згасало життя. День по дню, година по годині знекровлюючись, а чому, вони зовсім не знали. Під час останнього консиліуму Алісія лежала в ступорі, поки вони мацали її пульс, передаючи один одному її безживний зап'ясток. Вони довго і мовчки оглядали її, а потім перейшли до їдальні. «Гм», – збентежено здвигнув плечима їхній лікар. «Це серйозний випадок. Мало що можна зробити». Тільки цього мені бракувало, фиркнув Хордан і роздратовано затарабанив пальцями по столу. Алісія згасала у маренні анемії, яке увечері ставало сильнішим, але під ранок завжди припинялося. Упродовж дня її хвороба не прогресувала, та щоранку вона була бліда як віск і майже непритомна. Здавалося, тільки вночі, разом з кров'ю, з неї витікає життя. Прокидаючись, вона завжди почувалася причавленою до ліжка багатотонним тягарем. Після третього дня це відчуття завалу більше її не покидало. Вона заледве могла поворушити головою. Не хотіла, аби торкались її ліжка чи поправляли їй подушку. Її сутінкові страхи насувалися у вигляді монстрів, які підповзали до ліжка і по ковдрі залазили нагору. Потім вона втратила розум. В останні дні безупину марила упівголоса.
У спальні й вітальні і далі траурно горіло світло. В агонізуючій тиші дому було чутно лише монотонне марення, що долинало з ліжка, і приглушений відгомін невпинних Хорданових кроків. Нарешті Алісія померла. Служниця, яка згодом увійшла, аби прибрати постіль, в якій уже нікого не було, якийсь час здивовано розглядала подушку. «Пане», – тихо покликала вона Хордана, – «на подушці є плями, схожі на кров». Хордан швидко підійшов і собі нахилився. І справді, на пошивці, по обидва боки від заглибини, що її залишила голова Алісії, виднілися темні плямки. «Це схоже на укуси», – прошепотіла служниця, по тому, як якийсь час їх розглядала. «Піднеси її до світла», – звелів їй Хордан. Служниця піднесла, але відразу ж впустила її з рук і глянула на нього, збліднувши й тремтячи. Хордан не знав чому, відчув, як волосся йому стає дибки. «Що таке?» – прошепотів він хрипко. «Вона дуже важка», – промовила служниця, не перестаючи тремтіти. Хордан підняв подушку. Важила вона до біса. Вони винесли її у їдальню, і там на столі Хордан одним махом розрізав пошивку і напірник. Верхні пір'їни злетіли догори, і нажахана служниця на повен голос закричала, схопившись руками за голову. Всередині, серед пір'я, поволі поводячи волохатими лапами, сиділо якесь огидне створіння, щось кругле, живе і липке. Його так роздуло, що заледве можна було роздивитися його пащу. Ніч у ніч, відколи Алісія злягла, воно тихцем прикладало свою пащу, чи радше хобот, до її скронь і смоктало з неї кров. Укус був майже непомітний. Щоденне збивання подушки попервах, певна річ, перешкоджало його розвитку, та відколи молода жінка не могла рухатись, відсмоктування стало нестримним. За п'ять днів, п'ять ночей воно висмоктало з Алісії життя. Ці пташині паразити, крихітні у звиклому середовищі, за певних умов можуть досягти велетенських розмірів. Схоже, людська кров особливо цьому сприяє, тож не дивно, що їх знаходять у подушках із пір'я.